Здоровенькі були, шановне панство, ви на каналі «Щоб до разу не вставати». Неочікувано в село прийшла зима, і всі сільські розваги перемістилися із полів і городів в майстерні і хліви. В сьогоднішньому відео хочу коротенько показати вам проблеми і негаразди із газовими пальниками інфрачервоними. Я їх вже купив, розламав і викинув декілька штук, тому поділюся з вами своїми напрацюваннями. Не переключайтесь, залишайтесь на каналі, далі буде цікаво. І так, перший пальничок, який я купив, був на три і два кіловата, якийсь там тул, супертул, інтертул, якийсь там тул китайський. Перше, що мені в ньому сподобалося, в кавичках, це оцей цей штуцер із цією різьбою, яку потім не можна було нічого підібрати, жодної гайки. Прийшлося просверлити, припаяти он такий перехідничок, закрутити такий штуцерок з перехідником на шлангу. Коли я це все зробив, коли я включив, вона абсолютно не працювала. Хлопок, вона має горіти на кераміці самій. Хлопок, і вона починає горіти ось тут в цій трубці. Ця трубка, вон видно, яка чорна стала. Що я їй не робив, і редуктори міняв, і грався, не грався. До речі, з побутовими редукторами вона не працює, потрібен редуктор спеціальний для неї, я пізніше покажу який. В кінці кінців розібрав її, от, от дивіться, яка конструкція тут в неї. От сіточка, да, стояла, ця сіточка такими зажимочками прижималася. Розібрав цю сіточку і виявилося, що кераміка повністю полопавша. Це ціліша пластинка, а та розсипалась так, що не було що збирати. І коли вона починає горіти, нагрівається цими щілинами, цими, засасує повітря і хлопок, і е, починає горіти на, на, не на пальничку, а на, сам, на самій форсунці. Е, кинувся в інтернет шукати ось таку пластинку. Така пластинка коштує по інтернету, тільки не біла, а коричнева, така кольору, вона для грилів іде, е, ці, що шаурму роблять. Така пластинка коштує шістсот гривень. Ну, я щось покрутився, покрутився, і тут дві стоїть. тисяча двісті гривень, ну якось жалко. Ну, купляю тоді, беру ще одну, ще один пальничок, ось такий. Правда, він на два з половиною кіловата, тут площа, площа цієї керамічної пластинки набагато менша. Ну, не набагато, на, на якраз на третинку, да, десь два з половиною кіловата є.
Е, Купив я його за тисячу чотириста, зекономив зразу ж двісті гривень. Е, Правда, тут вже нормальна, тут вже нормальний штуцер, нормальна ця, правда, трубка була відірвана. Я її, он видно, да, я її зразу прихватив полуавтоматом, щоб вона не вивалювалася. Давай її палити. Та сама історія. Горить, горить, бух і перестала. Горить, горить, бух і перестала. Ну що ж, давай шукати причину. Розбираю я його. Теж повністю конструкція тут теж примітивно китайська така, що капець. От. Правда, до неї, правда, до цієї плиточки ще йде. А ось він. Ось такий. Ось такий дріт. Це щоб варити на ньому, жарити шкварку і варити каву. Ну, Бог з ним, то що не пробували. Розбираю я її, запалюю. Запалюю, вона горить, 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 горить. Потім робить бух, хлопок, і ось тут починає опять горіти в трубі. А що ж відбувається? Ну, пошукав, пошукав, вроді би ніде не видно, ціленька пластинка. Коли дивлюся, ось тут попід саму-саму-саму бляшечку оцю, тонесенька щілина. Коли вона холодна, бляшка зжимає, закриває щілину, її не видно, так як зараз вона холодна. Коли вона починає нагріватися, метал нагрівається і відслаюється від оцього, від цієї кераміки в цьому місці. Просто відходить, виходить щілина. Захвачує повітря, підсос повітря, хлопок і робить вже не, не робить, вірніше, горить вже на самі, на самій форсунці. Значить, як це лічиться? Тут ось видно коричнева, це в мене було капелька е, глини шамотної. Я його замастив. Ну, глина шамотна теж вона висихає і опять ця, знову появляється ця щілина туди-сюди в температурі. Я зараз поїду у магазин, візьму шнура азбестового, проложу сюди по кругу азбестовий шнур, а він буде вже компенсувати оці температурні рухи металу цієї пластинки. І тоді вона повинна горіти так, як треба. Покладу шнурок, зберу докупи, запалю і тоді подивимося разом, якщо дочекаєтесь до кінця відео. Ну от, я змотався в магазин, дуже швидко повернувся і на третій день став продовжувати свою гранку. Взяв я такі шнурки азбестові. Вони мають, оцей має чотирнадцять, цей має сім, цей має дев'ять. Чого я такі взяв, бо такі були. А я не знаю, який мені потрібен. Скоріш за все, попробую вкласти на сім, а решта піде на інші проекти. Ну от, як тільки я розчистив оці місця посадки, подивіться, там тріщини. Я не, не знаю, чи видно через камеру чи ні, там тріщини по кругу. Вона по кругу, оця замазка задубіла і відстала. При нагріві попід ці щілини Захоплює повітря і починає зривати полум'я. Зараз будемо пробувати якось його загерметизувати. Можливо, ще треба буде шамотної глинки розвести. Промастив я по кругу шамотною глиною, щоб закрити мікрошпаринки. А щас, зараз вкладаю цей шнур для того, щоб кришкою його притиснути, зафіксувати і ту глину, і ту плитку, і все на світі, щоб трималося купи. Де взяти шамотну глину? По будівельних магазинах є шамотка. Вона також є по котельнях, будь-яких котельнях, будь-яких котлах. Нею ізолюють, теплоізолюють труби від котлів, теплоцентралі, заводи, фабрики, пароходи. Якщо у вас десь близько котельня, підійдіть, попросіть, там треба і щупочку, або ж якийсь будівельний магазин. Е, є такі в епіцентрі ще й силікони жаростійкі. Я пробував ним. Правда, не на такій плитці, правда, на димоході. Він е, добре ізолює, добре він гарно приклеює, все хорошо. Одне лише погано, що коли він висихає, він дубіє. А у вас метал цей буде від нагріву розширятись і знову появляться ці мікротріщини. Тому я не кинувся його шукати, а попробую обійтись шамоткою і азбестовим шнурком. Ну, ось я його зібрав, цього пальничка. Вон там видно шнурочок азбестовий по кругу. Я з ним таки довго погрався, поки більш-менш рівномірно його туди заправив і запресував. Особливо заважається дурненька сіточка, але без неї вроді би якби і недобре. Ну і за законами жанру, коли у вас три дні лежить щось розібране на столі, пропадають болтики і гаючки. Не знаю, найду, найду, не найду, так і буде, бо я вже трошки як то втратив натхнення гратися з цими пальничками. І так, давайте підведемо підсумки. Якщо вам не, вклю-, не можуть включити його продавці там, чи на базарі, чи в магазині, показати, як він працює, краще його не брати. По інтернету, якщо брати, то брати тільки ось цими пластинами керамічними, коричневими, такими як на шаурмі, такі як на грилях, такі як на шашличних, але цих газових. Там вони коричневі, вони крепкі, вони не ламаються. Вони дорогі. Я вже казав, що така от пластинка, щоб цю замінити, треба дві тут, да, цей, цей пальничок зремонтувати. Коштує шістсот гривень, дві штуки тисяча двісті. Я не знаю, чи треба її робити, чи ні. Напишіть в коментарях свою думку, можливо, я щось і вирішу з ним. Чи викинути його, чи ремонтувати. Е, цей працює, цей працює, я ще не, не його не включав, тільки-тільки скрутив. Зараз я його запалю і покажу, як він е, робить. Значить, ще раз доведу думку до кінця. Е, якщо вам не можуть включити, показати, як він працює, краще його не брати. Чому? От буде такий випадок, як і в мене. Дав гроші, купив, грався, грався, переробив.
Оця переробка вже гарантії немає. Да, вони кажуть, присилайте до нас, якщо ви там на коробка є, все є, присилайте, ми вам його зремонтуємо. Яким чином я вам його пришлю, якщо я його для того, щоб попробувати, я мусив перепаювати, от, гратися з цими штуцерами. Тому беріть одразу, щоб у вас був отакий варіант, як на цьому. Одразу заводське все, одразу заводська гайка, заводський штуцерок, все в зборі, шлангочку надів, включив і попробував. Я не думаю, що в магазинах там чи на базарах з цим будуть якісь проблеми, з цими проблемки і з цим випробуванням. В крайньому разі домовляйтеся, що запалює, якщо вона буде хлопати і горіти ось тут на самій горілці під керамікою, в камері, там, де має змішуватися газ із повітрям. Якщо там буде горіти, значить зразу її, одразу ж її нести, тому що обов'язково або тут тріщини, або лопнувши ось так. Зазвичай оці білі, вони всі мають тріщини. Ну, з цими тріщинами ще так сяк ще можна миритися. А от з цими, що по кругу, да, коли нагрівається метал і відстає, і повітря захвачується під, е, в камеру підмісу, то такий варіант вже аж, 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 аж дуже неробочий, його треба, а так як я, гратися і ремонтувати. Ну, ще покажу, як вона горить, а то танцював, танцював і не вклонився. Горить вона нормально, нагрівається вона хорошо, якщо все в неї нормально. Я думаю, що тим азбестом ми її полічили більш-менш нормально. Значить, ще один нюанс, за який треба вам сказати. Ця, цей пальничок не буде працювати із редуктором від звичайної газової плитки балонної. Для цього пальничка, для цього, для більшого, для меншого потрібні редуктора, які видають нуль цілих три десятих атмосфери. нуль цілих три десятих атмосфери. Значить, ось от у мене ось такий є донметовський чи ні, да, донметовський редуктор, чи якийсь ревус. Ревус якийсь редуктор, це він в мене використовується на різакові кислородному. Він стояв на газу, я його попробував, да, він пропускає, але в нього малесенька оця мембранка, і він так запустився, а потім падає, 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 падає. Тобто йому тут, тут мала, мала проходна властивість його. Другим редуктором, який я пробував, я купив от такий якийсь італьян, він ще, ще в коробці ще не виймався. От, коли він до мене прийшов, я на ньому написано, що на ньому написано, що йому не вистачає цих нуль цілих три, він не, не видає. Він видає там щось нуль цілих два максимально. Тобто на ньому горілка, цей пальничок, горілочка знову відмовилася працювати. Купляю я третій редуктор. Ось такий турецький, з регулюванням, тут з циферками, тут я зараз на дві, на двоєчці стоїть, можу поставити, дати чуть більшу потужність на три. От. Якщо у вас пальничок там буде більший, менший, тут є цих потужностей аж шість.
Цих поділок. Тобто ви можете навіть самий великий, самий здоровлячий, самий потужний п'яти кіловатний оцей пальничок можете на ньому запустити. Бачите, як почав ярко горіти. Давайте виключу світло. А так, дивіться, як гарно видно. Його це, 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 от. Зараз я назад. От я зазвичай ставлю так, щоб він не гудів, не шумів, як реактивний. Він тоді просто менше бере газу, а гріє приблизно так само. Бачите, він же не хлопає, він же тримає. А випаровується трошки там волога, бачите, димок іде, це з шамотки глини, я поспішив, як завжди, немає часу. Її треба було б висушити, а тоді вже запалювати. А так як шамотка, вона дуже-дуже мілка і вона не розтріскується, як звичайна глина, то її можна допустити і такий гріх. Болтика так я і не знайшов. Так, без того шурупчика чи болтика, так воно й буде. Добре, шановне панство, на цьому будемо закінчувати. Дивіться, не попадайте так, як я, на дурниці. І хай вам щастить.